Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Є позитивна новина Сполучених Штатів Америки, яка виходить з того, що протягом наступного тижня Конгрес має розглянути та голосувати за проєкти законів про бюджетні асигнування. Відповідні законодавчі ініціативи дозволять продовжити фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Варто нагадати, що у вересні 2023 року завершується фінансовий рік, і якщо такі законопроєкти не будуть проголосовані, це може призвести до шатдауну, тобто до призупинки роботи уряду США, що знову ж таки може досить негативно позначитись на подальшій військовій та фінансовій допомозі нашій українській державі. З позитивного, що ми можемо побачити в відповідних проєктах законів для України, це те, що тут закладається допомога обсягом 300 мільйонів доларів для нашої держави. Як зазначив спікер Палати представників Конгресу США Кевін Маккарті, що стало надто важко вжити кроків, щоб усунути цю допомогу із запланованих асигнувань Пентагону та Держдепу. Тому ця сума залишається як допомога для України. Наступного тижня, за очікуваннями Конгресу США, тобто цей орган проголосує за чотири законопроєкти, які дозволять тимчасово профінансувати роботу уряду і уникнути шатдауну. Це, як я вже сказав, часткова призупинка роботи уряду, що настає в разі неприйняття бюджету. Маккарті водночас заявив, що деякі законодавці республіканської партії не будуть голосувати за законопроєкти, якщо там є допомога Україні. Зокрема, йдеться про позицію Марджорі Тейлор-Грін, яка послідовно виступає проти допомоги Україні. І тут варто нагадати, що це такий законодавець Нижньої палати Конгресу, який, коли в 2022 році відбувались проміжні вибори у США, це до Палати представників, коли відбувалось оновлення частини Сенату, обирались губернатори в частинах штатів США, то такі претенденти, так, щоб потрапити до нижньої палати, знову ж таки, представників до верхньої палати від республіканської партії, то вони висловлювали ось це гасло «Ні центу Україні». Тому тут немає якихось здивувань з приводу позиції Тейлор-Грін, вона її абсолютно не змінює ще з початку виборчої кампанії.
Палата представників Конгресу США розпочне розгляд чотирьох бюджетних резолюцій у вівторок. Оглядачі вказують, що конгресмени-республіканці можуть під час дебатів запропонувати виключити допомогу Україні з законопроєктів, але за це має проголосувати вся Палата представників. А тут все ж таки варто зазначити, що більшість республіканців і демократів, вони підтримують подальшу підтримку нашій державі, тому маємо знову ж таки такі переконання, що ці 300 мільйонів доларів вони будуть затверджені для української держави. Загалом це дуже така ключова і позитивна новина для України, яка виходить з того, що перше, в разі прийняття відповідних законодавчих ініціатив не буде шатдауну, що може ускладнити подальше фінансування України в військовому фінансовому плані. І друге, це виділення оцих 300 мільйонів доларів для нашої української держави, що ці кошти, знову ж таки, ми зможемо отримати, як і кожного року відбувається голосування за ось таку допомогу для України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!